На Європу чекає війна. З такими словами до прем'єр-міністрів і депутатів Європарламенту на щорічному з'їзді Європейської народної партії в Бухаресті звернувся прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск. Про це пише британське видання The Guardian. Туск попередив, що європейські країни перебувають в передвоєнній епосі, як це було перед Другою світовою війною. Цитую. Часи блаженного спокою закінчилися, повоєнна епоха минула. Ми живемо в нові часи, в передвоєнну епоху. Насправді для деяких наших братів це вже навіть не передвоєнний час, це повномасштабна війна в її найжорсткішій формі. Кінець цитати. Також Туск додав, що європейці або виберуть боротьбу за власні кордони, цінності громадян, або впадуть. При цьому польський прем'єр підкреслив, що потенціал Європи значно більший і міцніший від ресурсів нападників, тож головне мати рішучість, аби вистояти. Про те, що ще більша війна в Європі цілком реальна, свідчать і дані Інституту вивчення війни. Аналітики повідомляють, що Росія готується до довгострокового протистояння з НАТО. Попри те, що багато сил у Кремля йде на ведення війни з Україною, держава-терорист виділяє серйозні ресурси для підготовки до конфронтації з Альянсом у регіоні Балтійського моря. Інститут вивчення війни, використовуючи дані литовської розвідки, вказує на те, що країна-агресор перекинула сили з західних прикордонних районів в Україну, а тому розраховує на свої повітряні та військово-морські ресурси на східному фланзі НАТО. Так, нещодавно Росія вперше розмістила кораблі ракетоносці «Калібрів» на Ладозькому озері під, під Санкт-Петербургом. Експерти припускають, що це є реакцією на приєднання Фінляндії до НАТО. Крім того, країна-агресор збільшила кількість польотів важких бомбардувальників Ту двадцять два М три над Балтійським морем з нуля до п'яти. Та перемогти у реальному протистоянні з країнами НАТО Росія не зможе, якщо наважиться напасти на Литву, Латвію або Естонію. Про це заявив в інтерв'ю литовському інформаційному агентству «Елта» міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба та окреслив і дуже серйозне «але», цитую. Але подивіться на Бахмут, подивіться на Авдіївку. Так виглядатимуть держави Балтії після напружених бойових дій. Ось так виглядатимуть ваші міста. Кінець цитати. Тож єдина можливість уникнути цього – надавати допомогу Україні, яка бореться з російською агресією. І, схоже, дехто з наших партнерів це дуже добре усвідомлює.
Зокрема, мова про Великобританію, яка є чи не найактивнішою серед союзників. Так, міністр закордонних справ Великобританії Девід Кемерон висловив рішучість тісно співпрацювати з німецькими партнерами, щоб допомогти Україні. Він припускає, що Німеччина могла б опосередковано підтримати Україну, передавши свої ракети «Таурус» Великобританії в обмін на те, що остання передасть Україні більше «Шторм Шедоу».